Венеція, канали, романтика, Анджеліна Джолі і Джонні Депп. Виглядає як пакет ідеальний для всієї родини. А, але будемо говорити далі про кіно. Саме от таку атмосферку обрали для зйомок фільму "Туристи" Анджеліна Джолі і Джонні Депп. Там вони грали в головних ролях у цьому фільмі, однак зйомки перетворилися на шпигування папараці і на переслідування фанатів акторів. Що там було, зараз розкажемо у нашому наступному сюжеті.
Венеція, гондоли, романтика і несподівано погоні по каналах і справжній трилер. Усе це про фільм "Турист". Чому, попри зірковий склад акторів, фільм не виправдав очікувань кіностудії? Для чого на зйомки запрошували поліцейського і як папараці переслідували акторів просто на воді? Робота над фільмом "Турист" почалася як адаптація французького трилера "Невловимий". Зйомки розпочалися в лютому дві тисячі десятого у Парижі, а вже навесні команда переїхала до Венеції. Саме там відбувалася більшість подій фільму і за сценарієм, і в реальності. Кінострічку знімали поспіхом, щоб Джонні Депп встиг на зйомки «Піратів Карибського моря чотири». Загалом робота над фільмом від написання сценарію до прем'єри тривала лише одинадцять місяців. Мінімум комп'ютерної графіки, максимум реальних локацій. Таким був задум режисера Флоріана Хенкель фон Донерсмарка. Тож він вирішив знімати погоні на справжніх венеціанських каналах. Вони відбувалися під керівництвом каскадерів на реальних човнах із врахуванням місцевих обмежень швидкості. А на знімальному майданчику постійно перебував поліцейський для контролю хвиль, щоб не пошкодити місцеві історичні будівлі. Вибір для проведення зйомок у Венеції створив несподівану проблему. На знімальний майданчик щодня поривалися папараці та натовпи фанатів акторів. Здається, туристів більше не цікавили канали і місцева архітектура. Вони полювали за улюбленими акторами Джолі і Деппом. Охорона була змушена змінювати локації ледь не в останню хвилину, а самих акторів часто супроводжували човни з тілоохоронцями просто під час зйомок. І самі актори, і кінотворці згадують, що папараці, які плавали за знімальною групою, це було щось жахливе. Свій елегантний образ у фільмі Анджеліна Джолі створювала особисто. Разом із стилістами вона працювала над кожною сукнею та зачіскою, щоб її героїня мала вишуканий вигляд, але з ноткою загадковості. Тож у фільмі "Турист" Ліза часто нагадує акторок старого Голлівуду, зокрема Одрі Гепберн.
За сюжетом Френк, кого зіграла зірка "Піратів Карибського моря" Джонні Депп, звичайний вчитель з Америки, який подорожує Європою, щоб забути старі стосунки. У потязі він випадково знайомиться із загадковою Елізою, чия роль дісталася Анджеліні Джолі. Жінка втягнула його в небезпечну гру. Френка приймають за її коханого, якого розшукує поліція і небезпечні бандити. Тому Френк змушений рятуватися в чужій країні та хоче зрозуміти, хто ж насправді ця чарівна незнайомка. На створення фільму "Турист" виділили чималий бюджет – сто мільйонів доларів. А от в прокаті він зібрав близько двохсот сімдесяти восьми мільйонів. Такі збори стали розчаруванням для кіностудії, адже очікували набагато більшого заробітку від такого зіркового тандему. Кінокритикам фільм не зайшов. Закидали, що сюжет заплутаний і що між акторами хімії немає. Але багатьом глядачам фільм сподобався, і вони йшли подивитися на улюблених Джолі і Деппа у одній кінострічці. Це можете зробити і ви вже цієї суботи о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі ай сі ті ві два. Класика кінематографу, яку варто побачити знову. ай сі ті ві два – класика, яка об'єднує покоління.